Я вихопила квитки на Конотопську відьму. Це вистава, про яку написав Нью-Йорк Таймс, яка просто зараз на вершині популярності, і квитки реально розбираються за секунди. Дуже хотіла туди піти. Квитки були найдорожчі у моєму житті, але я вже відчуваю, що це найкраща покупка за весь цей рік. І мені згадалась одна історія з мого життя. Якось я фотографувала дівчину, хто не знає, я ще й фотографую. Вона була сама з Дніпра і розповідала, що дуже любить Львів саме за те, що тут книгарні на кожному кроці, постійно якісь вистави, театри, культура, і ось це все це Львів. Я була здивована, коли вона про це говорила, тому що сама я з маленького містечка, і мені здавалося, що так у всіх містах, у всіх великих містах. Типу, я сприймала як належне, що у Львові так. Для мене це не було якось незвично. Я взагалі думала, а як тоді по-іншому може бути, а як в інших містах. Тобто, прогулюючись центром міста з кавою, ви не заходите в 10 плюс книгарень, щоб подивитись, що новенького видали, де дешевше, що цікавеньке вийшло. Мені реально буває замало, хочеться ще книгарень. Я взагалі мовчу про те, щоб встигнути купити квитки на класну виставу або піти в театр, тому що це розлітається як гарячі пиріжки, особливо в зимовий період. От поки я купувала квитки на Конотопську відьму, я про це все думала і зрозуміла, що дуже багато речей ми сприймаємо як належне.